Розширене виїзне засідання нашого координаційного штабу з евакуації масового переміщення населення в Шосткинському районі. У нас є розпорядження голови обласної адміністрації про проведення евакуації номер 476 від 3.09. Евакуація у нас проводиться з населених пунктів Глухів, Есмань, Свеса. Два етапи.
Станом на 7.09 було евакуйовано загалом 242 особи, з них 50 дітей. Громадами проведено відповідно до наказу певну роботу. Проводиться інформування населення, керівників підприємств, установ, організацій щодо проведення евакуації населення. Зокрема, на офіційних сайтах, в інтернет-виданнях Facebook Глухівської Свеської Есманської громади викладена інформація про проведення евакуації населення. Глухівською міською радою були проведені зустрічі з усіма керівниками підприємств, установ, організацій, яким було доведено розпорядження про евакуацію, поставлені задачі щодо оповіщення всіх своїх працівників, доведено алгоритм проведення евакуації. Проведені зустрічі з головами квартальних комітетів, яким також доведені вимоги щодо евакуації населення, алгоритм дій доведені, роздані заяви відмови. Крім того, проведені зустрічі з головами ОСББ, проведені зустрічі з керівниками сільськогосподарських підприємств. Громадами проводиться робота щодо уточнення списків населення, що планується до евакуації. Проводяться подворові та поквартирні обходи мешканців населених пунктів.
Було зроблено шалений обсяг роботи. 23 дитини за 2 дні, за 6-7 число, переміщені з міста Глухова разом із законними представниками. В місті Глухові функціонувало 5 прийомних сімей. У них виховувалось 15 дітей. На сьогодні всі прийомні сім'ї і діти, сироти, які в них виховуються, знаходяться за межі міста Глухова. Зустрілися з усіма опікунами. Відмов від евакуації на сьогодні письмових у нас немає. Кожна сім'я готується до переїзду.
У нас, десь, мабуть, з тиждень в Сумській області створена в поліції «Білі янголи». Перша основна задача «Білих ангелів» – вони працюють на трьох бронірованих автомобілях. Це капсули, які забезпечені від осколків і прямого попадання, тому вони будуть надавати цю допомогу щодо евакуації. В кожній територіальній громаді повинні бути свої матеріальні резерви для виконання заходів евакуації. Ми покликали голову Роменського району, вона зараз нам розкаже про те, що в них теж підготовлено.
Фотографії я всі поробила.
Надам вам, ви їх розмножите, будете показувати людям. По кожному будинку визначена людина відповідальна, визначена людина для комунікації в громаді і визначена людина для комунікації і з нашим штабом. Наші органи, евакооргани місцеві, всі в готовності до роботи. Ми працюємо в цілодобовому режимі, спілкуємося з людьми. Як з практики Сумського району залучаємо і психологів людям. Крім будинків, у нас є на сьогодні на 154 людини кімнати в гуртожитках. Я сподіваюся, що ви проведете роботу із своїм населенням, і якщо вони виявлять таке бажання, ми від себе зробимо все залежне, щоб їм було максимально комфортно розміщатися в нашому районі.
Крім Сумської області, є місця тимчасового проживання за межами України.
Шостки до Києва прицепний вагон евакуаційний він залишився. Ще буде він працювати. При наліччі такої чисельності обстрілів не евакуйовувати населення це буде неправильно. Для того, щоб їх захистити.